Ще доступніші та наближені до громадян. ЦНАПи Івано-Франківської громади отримали кейси для дистанційного надання адміністративних послуг. Це комплекти сучасної портативної техніки, які містять ноутбуки, камери, сканери та інше технічне оснащення. Воно дає змогу у форматі віддаленого робочого місця повноцінно приймати документи. Завдяки цьому маломобільні верстви населення та жителі віддалених населених пунктів можуть отримувати якісні адмінпослуги, не відвідуючи ЦНАПи.
Цей сервіс є необхідний, є необхідність покращити обладнання для того, щоб надавати якісно цей сервіс. Для статистики у дві тисячі двадцять третьому році до Центру надання адміністративних послуг було б направлено більше пів тисячі запитів щодо оформлення послуг мобільний адміністратор, тобто замовлення адміністративних та соціальних послуг безпосередньо удома. Це сервіс доступний виключно для осіб похилого віку, для осіб з інвалідністю, тобто для маломобільних груп населення. І, відповідно, такі послуги доступні.
Івано-франківським ЦНАПам передали вісім мобільних валіз. Їх загальна вартість – понад п'ятсот тисяч гривень.
Вартість однієї валізки орієнтовно сімдесят тисяч гривень. І уряд Великої Британії підтримує Україну в межах проекту посилення стійкості громад в регіонах України. Даний проект впроваджується програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні.
Така підтримка від міжнародних партнерів, зазначає очільниця Прикарпаття Світлана Онищук, у час війни дуже важлива. Адже більшість коштів з бюджетів нині йдуть на допомогу Збройним силам України.
Використовуючи підтримку міжнародних організацій і донорів, ми допомагаємо людям в територіальних громадах, щоб послуги, адміністративні послуги до них були більш наближені і якомога більш ефективні. Тому що для нас дуже важливо, щоб менше було бюрократичних моментів і люди якомога швидше могли отримати ту чи іншу послугу, яка їм є потрібна. Тому це є дуже потужне підсилення.
Нагадаємо, перед цим у рамках проєкту «Підсилення стійкості громад у регіонах України» ПРООН передали станції для виготовлення біометричних паспортів та паспортів громадянина України для п'яти територіальних громад Прикарпаття. Юлія Торконяк, Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».